Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі Філологія як вона є. З вами, як завжди, Дарина. І сьогодні в нас дуже цікава і однозначно дещо непроста тема – наголос, основні правила наголошування слів. Вивчення цієї теми важливе для правильного мовлення, збереження культури мови, уникнення мовних помилок, підвищення мовної грамотності. Улянка і Тарас вирішили, що Іспанія, а конкретно Барселона, це саме те місто, яке надихне нас на отримання нових знань про наголошування слів. Що ж являє собою система наголошування слів в українській мові?
В українській мові наголос вільний, різномісний, він може падати на будь-який склад слова. Наприклад, коса, лата. У деяких мовах наголос має постійне місце у слові. Однак вільний наголос – це не означає, що наголошувати слова можна довільно. У наголошуванні українських слів є своя системність, яка виявляється в тому, що певні групи слів об'єднуються одним правилом щодо наголошування. Наприклад, числівники другого десятка мають наголос на склад «на» – чотирнадцять, одинадцять.
Представники яких професій зображені на фото? Саме ці назви професій допоможуть вам не помилитися в наголошуванні похідних слів: пекарський, металургія, кулінарія, агрономія. Назва професії може допомогти у визначенні позиції наголосу в похідних прикметниках. Барселона – місто сонця, фарб і чарівництва. Без зайвої скромності можна сказати, що це одна з головних скарбниць Іспанії. Уляна та Тарас почали оглядати визначні пам'ятки Барселони з парку Гуеля. Парк буквально заповнений творами знаменитого архітектурного генія Антоніо Гауді. В парку наші друзі побачили оголошення українською мовою, але не можуть правильно його прочитати. Допоможете? Потрібно поставити правильний наголос у виділених словах.
Випадково натрапив на цікавезне відео. Пропоную і вам його переглянути.
Мовний лайфхак. Підбирайте рими для кращого запам'ятовування. Наприклад, поримуймо. Потрібно вставити одне із запропонованих слів, поставивши у потрібну граматичну форму. І наостанок, прогулюючись по вечірній Барселоні, не пропустимо шанс побачити одне з кращих її скарбів – магічний фонтан. Дякую всім за увагу! Чекайте нових відео! Не забувайте про вподобайки та коментарі.